Хто він, невідомий вусань, обличчя якого ще перед Новим роком з'явились на самому початку Пушкінської? Невдалий жарт так і лишився б нерозгаданим, якби не глобальна мережа. На розтяжці Пабло Ескобар, жорстокий вбивця та власник кубинського наркокартелю. вісімдесят відсотків всього кокаїнового оберту у світі в вісімдесятих-дев'яностих роках пов'язують з діяльністю саме цієї людини. Саме з цього документального фільму «Критична ситуація. Полювання на Пабло Ескобара» невідомі жартівники взяли стоп-кадр людини, яка стала найвідомішим наркобароном світу. За його завданням у Колумбії підірвали літак, в результаті загинуло сто сім пасажирів. В жорстоких розправах вбито п'ятсот поліцейських та тисячі мирних жителів. Ескобар тримав у страху всю країну, його наймити вбивали суддів, міністрів та кандидатів у президенти. У дев'яностому році кокаїновий бізнес зробив його одним з найбагатших людей світу. Він навіть пропонував погасити весь мільярдний зовнішній борг Колумбії, тільки б дозволили легалізувати вирощування коки.
Эскобар убивал всех.
Ескобар вбивав всіх, кого хотів. Можливо, єдиною людиною, якій вдалося вижити, був я. Я знав, що він плекає можливість, аби вбити мене, зазначає колишній президент Колумбії. Самі харків'яни про людину, що вітає їх з плакату, нічого не чули.
Да я не думаю, что это наркобарон у нас в Харькове. Нафиг он нам нужен, чтобы его здесь вешали.
Нет, не знаю.
А скажите, а если бы вам сказали, что это кубинский наркобарон Пабло Эскобар, которого убили в девяносто третьем году?
Ой, <laughs> это классно.
Ну, нельзя такие рекламы делать.
Почему?
Негатив.
Навіть ті, хто безпосередньо працює в будівлі, ані про власників приміщення, ані про тих, хто вішав плакат, нічого не знають.
Скажите, пожалуйста, а как бы кто-то вешал же через ваш этаж, получается, это вешали?
Ну, возможно, делали, но ключи ж не только у нас же ж есть, поэтому как бы это,
Строители приходили, работали.
А, а кому принадлежит это здание?
ну, без понятия.
На плакаті ніякої інформації щодо дозволу та номеру ліцензії. Це пряма ознака того, що подібна зовнішня реклама є незаконною. Не на камеру запевняє працівниця департаменту містобудування, архітектури та земельних відносин Харківського міськвиконкому. А правозахисник Олександр Каряка розповідає, що загрожуватиме поки що невідомим жартівникам.
Что грозит? Э, Различные виды ответственности. От финансовых санкций, да, э, как производителю этой рекламы, да, э, как э, ее распространителю, в данном случае, к примеру, будет тогда, если он не скажет, кто повесил, да, то будет отвечать сам э, владелец здания.
Цього ж дня о шістнадцятій тридцять біля рекламної розтяжки багато міліції. Полковник розпоряджається особисто. Розтяжку з привітанням від померлого наркобарона знімають. Всіх працівників будівлі опитує міліція. Не на камеру правоохоронці обіцяють, ім'я жартівника невдовзі повідомлять всім бажаючим. Igor Koltunov, Андрій Попсуліс, Сергій Дудко, Володимир Павлов.